Собака. Собака капака. Собачка. Ти одурел? Ти в шоці? <clears throat> Так, хлопці, всім привіт. На колесико ми вже попісяли, таке впечатление, що він з утра терпів. Корова, блін. В общем, привіз я такого цацку. Да? Токарний станок, назва його 1616. Він хорошо гуглиться, багато за нього інформації є. Стану такий, так, наче все в комплекті. Кроме, господи, як її, коробка передач, вона тут нахер не нужна. Кришки немає. І цієї кришки немає. Ну, звісно, що електродвигун і пазочки, пасочки. А так, наче все є. Ну, я маю на увазі все для тих, хто розуміє, хто розбирається. Да, тут крутілочки нема такої пік-пік. В общем, кого цікавить така цацка. Все, бабка є. Звісно, звісно, що воно нещасне. Яке воно, хер його знає. Яке воно, хтось там стан направляючих, отакий. Понятно, да? Стояв, видно, чи на дворі, чи в курнику, не знаю, весь в землі був, чи може після вибуху його землею закидало. Не знаю. Тут на щось прорізали. Хер його знає теж, під що його прорізали. Ну, це я так розумію, що тут має бути бак СОЖ. Взагалі машинка класна. В мене був такий, я його до ума не довів, бо появились другі задачі і все таке прочее. Він, це суцільна тумба, чугунна, чавунна, чугунна. Короче, ви поняли. Суцільна тумба, вес у нього тонна 400. Суцільна тумба, він пожорстче, ніж 1А616, вдвічі жорстче. Тут і станина більше. Скільки конкретно тут РМЦ, я не знаю. Знаю, що пише 750. Ну, я дивлюсь, так наче з метр є. Прицеп в мене 165 сантиметрів. Да, я думаю, з метр буде РМЦ. Короче, то все такое. В общем, кого цікавить така цацка. Телефон мій ви знаєте, 066 471 9200. Так, зараз, якщо б покажу вам, стану такий.
Ну, корозія така, недавнішня. Корозія недавнішня. Я дивився, наче в подшипники вода не зайшла. Я, звісно, що зараз туди щось якоїсь хрені понапікую. Ну, по крайней мере, в подшипники. Хотя, если я ее буду, то подшипники я буду менять. В общем, дивіться, в чому розклад. Продається. Продається оцей станок. Або цей продається, або той, що в майстерні стоїть. Це для дебілів, я кажу, блядь. Який швидше продасться, другий буде ремонтуватися. Я так думаю, я так вирішив. Там бюджет прикинем туди-сюди. Ну а зараз у нас, блядь, блекаут. Буду його розгружати. Як я його буду розгружати, вам не покажу. А наступний раз вже покажу, коли він буде розгружений. І ще не раз я буду показувати його, в общем, я ж кажу, який продасться. Або той малий, або цей малий. Який перший продасться. За ціну в коментах нічого писати не буду, на відео казати не буду. Дзвоніть. Ну, я вам так скажу. Ціна буде на уровні, господи, та ТВ-16, ні, ТВ-16 то ні. Є такі ТВ-4, ТВ-6, так цей буде дешевший. Якщо схочете купити. Десь місяць він буде в продажі. Сьогодні що у нас? Січень. Та да, я думаю, що. Та думаю, навіть до березня я з ним нічого робити не буду. Вот. Локація Харків, майже Харків. Вот. Кому треба, телефон 066 471 9200. Пишіть Viber, будемо розмовляти, якщо треба. Ну, і тут наче гітара вся, звісно, що сліди корозії. Ну, що їм буде тим шестерням? Ніхера не буде. Валам, там то ми вміємо, то ми поробимо. Ця глухо сидить на валу, ця глухо сидить, ця паразитна, вона взагалі може тіліпатися, як хоче. Наші оці дві маленькі, а, тут різьби ріжуться. Тут, мабуть, ще щось не вистачає, чи все вистачає. Тут, мабуть, ще якийсь приклон должен стояти, бо оці дві шестерні з меншим зубом. Ну, то такое, в гуглах є інформація по ньому. В общем, кого зацікавить, пишіть. Дякую за перегляд.